Мама, я жду встречи еще и с твоим тортом «Монастырская изба». Це в такому маленькому листі, але про тортик треба обов'язково. Вона дуже сладкоєжка у нас.
У листі донька пише, що зараз у полоні та просить менше плакати. Це перша звістка після 12 квітня, розповідає мама Марини.
Це, розумієте, це частинка доньки. Вона не вміє писати російською, ну не вміє. В неї багато помилок. Але все одно вона його написала російською, це ж, видно, його ж також там прочитали.
Стати медиком мріяла ще з дитинства. Тоді за перших пацієнтів, пригадує пані Любов, були домашні улюбленці і ось цей плюшевий ведмедик.
В нього була і ампутація, і пришивали йому, і очі вставляли, ну, усе. Він все витримав. Оцей ведмідь, це з 5 років він у неї.
Згодом мрія дитинства стала реальністю. Після закінчення навчання працювала керівницею медичної частини в Одесі. Потім був Маріуполь.
Вже вона приїхала додому на 14 число, на 14 жовтня, це ж Покрова. І вона вже тоді нам сказала, що вона їде в Маріуполь, це був жах. Для нас вже це був жах.
Та найстрашніше почалося з 24 лютого, розповідає сестра Марини Альона.
Вони були на багатоповерхівці, на самому даху. І в той час, коли вона говорила по телефону, з іншої частини будівлі вдарила бомба. І будівля почала падати. Ну і вона закричала, і далі вже якби... Але вона потім призналась, каже, я дуже злякалася, що ви почули таке, що це мама почула.
То були найдовші 8 днів очікування, каже Альона. Та Марина була не з тих, хто жаліється.
Вона нам довго не телефонувала, а потім зателефонувала з чужого номера. Це також було десь там чи числа березня. І ми з нею говорили. Просто вона щось говорила, вона ніколи не казала там, що їм важко, вона не казала, що там страшно, вона ніколи не розповідала нам про поранених. Вона не розповідала про те, як вони там втрачали свідомість від виснаження. Я саме маю на увазі лікарів. Вона розпитувала, як у нас.
Проявити емоції змогла лише 12 квітня у повідомленні, яке написала сестрі. Тоді вони виходили з «Азовмашу».
Ми йшли далі тут 3:30 ночі, повна темнота. Рядом горів ангар, все розбите. Тупо все, стовпи валяються, величезні дірки, будівлі. Це не описати словами, я пишу і плачу. За цей день я відчула стільки страху, відчаю, бажання жити, як ніколи в житті. А потім уже ми Побачили в одному з російських телеграм-каналів її фото.
Ще до полону ділилася із сестрою побоювання, що її світле гарне волосся можуть обрізати.
Взагалі вона боялася, що її обстрижуть, але наскільки я бачу по фото, то все добре.
Під час обміну полоненими 21 вересня не спали ніч, чекали дзвінка від Марини, та його так і не було. Проте надії не втрачають.
Я дуже чекаю цього моменту. І я, і батько її. Розумієте, вона ж у нас українка. От вона любить свою країну, вона вірить в неї. Покинуть тепле ліжко, запашну каву, добрий мамин тортик і туди піти.
Її тортик, говорить, дочекається Марину, як і плюшевий ведмедик. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.